Хто така психічно здорова людина? Психічно здорова людина, ну, знову ж таки, перший момент – норма. <laughs> Норма – це історія про те, що в певному соціумі більшість людей якось так поводяться і, відповідно, то є їхня норма. Зараз для нас є нормою, е, так би мовити, відчувати певну тривогу, коли ми чуємо тривогу. <laughs> І для нас це зараз, на даний момент, є певною нормою. Або в той же час для нас є певною нормою бути таким от чутливими до стресових факторів, тривожитися, тому що в нас зараз такий період життя. Тому, знову ж таки, норма – це ось та історія, що більшість людей якось отак поводяться, і тому в цьому соціумі буде вважатися нормою. Також сюди б хотілося додати, норма – це історія про те, що людина, в принципі, така гнучка стосовно теперішнього існування, тобто вона в ладах зі своїм минулим, вона розуміє, що, де і як там відбувалося.